Динозаври – одні з найулюбленіших героїв мультфільмів, кіно та книг. Загадкові стародавні істоти сьогодні користуються величезною популярністю, тому що їхня історія пов'язана з таємницею, яку ми відкриємо вам. Слово «динозавр» з'явилося в 1841 році і походить від двох слів – «дінос» – страшний, жахливий, і «заурос», що значить «ящір». Звісно ж, якщо до цього року комусь траплялися живі, жахливі ящери або їхні рештки, то найчастіше їх називали драконами. Дракони співіснували разом із людьми від часу появи людини на землі. Біблія розповідає, як у раю Єва почала вести діалог зі змієм, і він хитрістю спокусив її. Спокуса – це пошкодження мозку, в результаті якого люди стали гріховними та смертними. Рептилія за це була проклята і позбавлена ніг. Змій почав повзати на животі. У книзі «Апокаліпсис» Христос відкриває, хто ж спокусив Єву у шкурі змія, хто використовував як маріонетку рептилію, яка на той час ще могла ходити на лапах.